На протязі всіх цих днів я атакував хеллоуінськими військами, я тобі даю гарантію, що через півроку, як цей івент закінчиться, ти будеш приємно згадувати ці солодкі моменти. Чотири унікальних юніти, які собою уособлюють історію Clash of Clans. Арчер, по-українськи фембой, поки невидимий наносить додатковий Д П С, як тільки його помічають, плюс-мінус вмирає. Найкраще застосовується в ось таких от малесеньких дирочках в базі, які залишають ідіоти, я не знаю. Ну а також це один із головних способів фармити цей новий еліксир. Hog Wizard, Magician Hog. Тепер оця одна кулька в кланкаслі не буде тобі руїнити всю катку, адже тепер він стріляє ще й по повітрю. Правда, уб'є її вже після того, як знищить весь деф, але то таке. Плюс він наносить невеликий сплеш по будівлям. Він реально невеликий. Типу, королеву він не завалить, хоча звичайна зелька молнії це може.
Є проблеми, про які не говорять, але це не значить, що їх не існує.
Лавалун. Лава-кулька, яка потихеньку ще й висирає міньйончиків. Неймовірно ефективний юніт, я б навіть сказав імбовий. Але не треба в нього вірити, наче в Ісуса Христа, бо буде щось типу такого. За це тебе точно кікнуть з клана. Відьма голем.
А тепер я став смертю, руйнівником світів.
Реально імбовий тип. Його лишили всіх слабкостей звичайного голема. А в цих скелетиків ще й неймовірний Д П С. А ті, які появляються після того, як він умре, боже, та їх вообще орлина артилерія не розбирає за один шот. А тепер як це відображує історію Clash of Clans? Перші барчери – це сьомий Т Х дві тисячі шістнадцятого або сімнадцятого року, коли ти фармив Т Х з краєчку за допомогою варварів і луків, або просто фармив реси. Так люди піднімались до мастер-ліги, що на той момент було щось типа п'ять тисяч двісті кубків зараз. Hog Wizard – це теж тактика хогів і візардів. Як на восьмому Т Х просто всі закидували хогів, а за ними візардів, щоб підчистити краєчки. Лавалун – це дев'ятий Т Х старого зразку. Лава, шарики, звідти та тактика прийшла, я навіть використовував здебільшого хіл королеви. І відьма голем. Ну, це десятий Т Х, славнозвісний. А, як він називався? А щас згадаємо. М-м-м, Супермікс? Да, Супермікс. Топ-мікс. Топ-мікс. Sorry, топ-мікс. Яким треба було уміть атакувати, інакше тебе не брали вообще в будь-який клан. Оскільки ці юніти, як ти бачиш, вони дуже якісь імбові на фоні тих, що у нас є зараз, і це якось віддає ще тим старим смаком казуального клеша, який я починав грати ще коли грав в нього. Бо коли я це зараз повернувся, і оці атаки на розділення бази на дванадцять частин, Коротше, атаки взагалі стали трошки не ті, до яких я звик з дитинства, але гра розвивається, що, в принципі, приємно. А тепер на тему цієї хеллоуінської події. Мені недавно роззули очі і сказали, що дійсно таки на королеву можна нафармити. Да, ладно, там таки в кінці є позначення, що чим більше ти фармиш оцих от еліка, тим більше тобі медалік дадуть. Так що в теорії нафармить можна і мільйон книжечок, і скін королеви, і що ти хочеш. Щоб нафармити як можна більше цього ресурсу, в ідеалі сливаєш кубки. Але мені ця тема не дуже подобається, мені більше подобається така, оскільки я ще й давно не грав, колись в Титані сидів, а тут якось чемпіонів. Ніс чеш, ти сука. І враховуючи ці юніти такі імбові, блін, це в кайф. На успій насолодитися цим часом, я тобі кажу. А тепер приступимо до атак. Значить, ну почнемо, значить, спочатку з того, що викинемо короля, бо там мортіра ще застає, треба її прибрати. І попробую зараз големчиками зайти сразу же до Т Х, щоб заробити як мінімум одну зірочку. Так, щось ці пушечки сильно дамажать, треба їх трошки поубавити. Ммм, лучниці урон не такий хороший, як я ожидав. Ну ладно. А, клан Касл. Ну, клан Касл серйозний, мене нема кому його вбивати. Похерачили в центр на пофігах, королеву прожмем, під рейджем, сподіваюсь, вона там може хоч всі шарики уб'є, да? Да, хорошо. Там інферно вже жарить так, що я не знаю. <laughs> Таунхолу, блін, дуже неприємно дамажить. Дуже неприємно. О, і тепер, оскільки всі зельки я викинув, а мені зараз просто приходить ждать, поки големи проламають стіни. шістдесят відсотків, бачиш? А тепер робимо так. Оп, ой-ой-ой, так, це ти нічого тут не бачиш, це, це тобі бачити нельзя. Відкриваємо назад і... Дивися. А, так, вуаля! І маємо дев'яносто два відсотки, тобто тридцять відсотків я тупо скіпнув. Отакий тобі цікавий ще й лайфхак зверху. Так що все, люблю тебе, пока.